Ці дві автівки, які ми сьогодні отримуємо від Юри Гордієнко, це наш багаторічний партнер, з яким ми працюємо давно-давно, ще з мирних часів, ще з ковіду, ще з довоєнних всіх наших проєктів, які ми реалізовували. Це початок нашого проєкту «Ветеранський простір». Ми запросили у нього допомогу стосовно забезпечення цього проєкту транспортом. Він буде використовувати перевозки для оперативної роботи, для всього того, що нам знадобиться для того, щоб працював цей проєкт «Ветеранський простір».
Мы привезли медицину, медоборудование и, самое главное, для наших социальной защиты привезли два автомобиля, которые будут использоваться для перевозки больных, инвалидов, раненых. Э, Разом мы сегодня привезли три машины. Одну отдали на одну социальную службу и две в город Харьков отдаем. И также медоборудование для четвертой неотложки и пятнадцатой больницы.
Стосовно всього того, що привезено до лікарні, лікарні швидкої допомоги, ми вдячні, тому що це завжди треба. Там, я знаю, ліжка є, і, і обладнання деяке є, і, і медикаменти є.
Электричество, да.
Тобто вони зараз, незважаючи на, на те, що вже темно, вже вечір, але вони зараз поїдуть до лікарні.
Юра позвонив, сказав, що треба допомогти. Ми в стороні не можемо стояти, тому що ми знаємо, що Харків зараз дуже сильно бомблять. Одеса теж ще страдає від фашистських ракет, від кабів. І ми вирішили допомогти вам таким образом приїхати, привезти, що необхідно медицину.
Ну, ми вас зустрічаємо сиреною, ви ж чуєте чи ні?
Ну, що робити? Одразу вирішили підтримати, навіть в цьому і не було хвилинки, щоб задуматись над цим. Ми дуже раді, що ми приїхали сюди до вас.
Большое спасибо в очередной раз не словом, а делом э, в лице Игоря Логвинова, э, Freedom Trust, компании, которая предоставила нам медицину, медицинскую помощь. Также Андрею и Сергею Пинчуку за автомобили, которые мы передаем в Центр социального захисту населения.
Ну, а як же? Дуже понравилось це місто. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!